Вітаємо, ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі».
Hello and welcome to Focus on Europe with me, Liz Shaw.
З вами я, Ліз Шу.
Attacks on press freedom are increasing.
Напади на свободу преси частішають. Із січня 2023 року по всьому світу загинуло понад 100 журналістів.
Globally, more than 100 journalists have lost their lives since January 2023, most of them in war zones like Gaza and Ukraine.
Більшість із них у зонах бойових дій, таких як Газа та Україна.
But journalists are also assaulted and murdered after reporting about corruption, organized crime, or state-sponsored terrorism, even right here in Europe.
Але на журналістів також нападають і вбивають після репортажів про корупцію, організовану злочинність або спонсорований державою тероризм, навіть тут, у Європі.
Although Europe is considered the world's safest region for journalists to work, organizations like Reporters Without Borders have been warning about increased levels of violence.
Попри те, що Європа вважається найбезпечнішим регіоном у світі для журналістської діяльності, такі організації, як «Репортери без кордонів», застерігають щодо зростання рівня насильства. У Всесвітньому індексі свободи преси за 2023 рік Греція отримала найнижчий показник серед членів ЄС.
In the 2023 World Press Freedom Index, Greece scored lowest among EU members. Investigative journalists here often put their lives at risk.
Журналісти-розслідувачі тут часто ризикують своїм життям.
Stata Karaivas learned firsthand how the fight for press freedom and accountability can lead to grave loss, not only for reporters' families, but also for the media landscape as a whole.
Стата Караївас на власному досвіді дізналася, як боротьба за свободу та прозорість преси може призвести до серйозних втрат не лише для родин репортерів, а й для медіаландшафту в цілому.
Will my life ever be the same?
Чи буде моє життя коли-небудь таким, як раніше?
That's a question that Yelizaveta often asks herself.
Це питання часто задає собі Єлизавета.
As a Ukrainian teenager, she wonders when she'll be able to lead a carefree life again, walking to school, hanging out with friends, going shopping without worrying about airstrikes or sirens.
Як українській дівчині-підлітку їй цікаво, коли вона знову зможе жити безтурботним життям. Ходити до школи, спілкуватися з друзями, ходити за покупками, не переймаючись через авіаудари чи сирени.
She lives in the war-battered city of Kharkiv, and while the war is raging on, Elizaveta and her friends have found a place of refuge where they can forget the world outside and enjoy fun activities just like any other teenager.
Вона живе у понівеченому війною Харкові. Поки війна триває, Єлизавета та її друзі знайшли прихисток, де вони можуть забути про зовнішній світ і насолоджуватися веселими заняттями, як будь-які інші підлітки.
На кілька годин щотижня вони можуть забути про війну ззовні. Школа танців «Аріра» – один із небагатьох проєктів для дітей та молоді у постраждалому від війни Харкові.
Корпус рівно, потягнулися руками вперед.
Це справа життя для вчительки танців Наталії.
Ми здійснили тут таку середу, таке середовище здійснили, що воно затягує, воно приймає як вода в себе. Тобто діти буквально година, і вони вже в колективі, вони вже відчувають себе безпечно.
Головне тут відключитися і отримати задоволення. Фізичне навантаження знімає стрес. Більшість цих дітей – так звані внутрішньо переміщені особи. Вони були змушені покинути свої міста і села через наступ російської армії. Наприклад, 14-річна Єлизавета. Вона зі східного села Кутузівка. Коли дівчинка приїхала до Харкова, її сім'я 4 місяці переховувалася на станції метро.
Мені в перші дні було дуже страшно, тому що були вибухи, дуже гучно було. Ми коли виходили, ми тільки вийшли з метро, почався обстріл.
Ось, і ми там залишились і не виходили.
Після повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році російська армія захопила значну частину східної України. Як і Єлизавета та її сім'я, десятки тисяч українців втекли на захід до нині понівеченого війною Харкова. 2 роки по тому їм досі доводиться переживати повітряні нальоти та ракетні обстріли. Єлизавета живе в однокімнатній квартирі з трьома братами і сестрами, батьками, двоюрідним братом і бабусею. Її мати Оксана відчуває велике полегшення від того, що її донька може вийти з дому і потанцювати.
Десь, мабуть, з півроку Ліза як вийшла на танці, малий ходить на бокс, хоч якась соціалізація у дітей. І, ну, це вже набагато проще, чим ще було, ну, на початку прошлого року. Ну, от на початку вони ще такі забиті були і, ну, досить замкнуті. Я дуже боялася, щоб діти в себе не уйшли.
Війна стала частиною їхнього повсякденного життя.
Я слухала музику, ось, і тому не сильно розчула.
А потім вони, тот самий, як називається, <laughs> спросила у мене, говорить, що мам бабахнуло, я говорю, сусіди дверями. Це ось, ну, тут ми жили.
Вибухи від систем протиракетної оборони переривають їхні дні, іноді вони навіть чують ракетні удари.
Драбина на другий поверх була. І закордонні паспорти зараз потихеньку робимо, ну, якби, ну, тому що, ну, я розумію, що дітям тут майбутнього, мабуть, нема. Важко це морально, це фізично дуже важко, ну, і це по здоров'ю б'є, ну, якби, дітям.
Повертаємося до занять у танцювальній школі Аріра. Коли Єлизавета вперше прийшла сюди, все було не так просто.
Так, я пам'ятаю. Я була дуже схвильована, тому що мені було дуже страшно сюди йти, тому що в прошлом коллективе меня не приняли, и я сюда пришла и думала, ну, типа, не примут.
Тому що в минулому колективі мене не прийняли. І йдучи сюди, я думала, що мене так само не приймуть. Але мене добре прийняли, і мені дуже подобається тут танцювати.
Вот меня очень приняли, и мне очень нравится здесь танцевать.
Ці тренування спрямовані на те, щоб підвищити впевненість молоді у собі, але перш за все танець і рух можуть допомогти їм відновити довіру.
Мы кладем руку вот сюда.
Ми кладемо руку ось сюди. Ось.
Як це демонструють Наталія та її чоловік Олексій.
Коли я тримаю партнера, він частково переносить вагу на мене. І за допомогою цього я повністю беру відповідальність за партнера.
Отдает вес на меня. И с помощью этого я полностью беру ответственность за человека.
Він сліпий, а я зряча.
Он слепой, я зрячий. Я должна смотреть на 180 градусов, чтобы видеть, куда я его веду.
Я маю дивитися на 180 градусів, щоб бачити, куди я його веду.
Це дуже важливо і для колективних танців, і для дуетів, і, собственно, для самого собі життя. Це можливість довіряти, можливість управляти і брати на себе відповідальність, і можливість відчувати друг друга на тілесному рівні. І плюс ще це робота зі страхом.
Ця концепція, здається, працює.
Я тут чувствую себя намного лучше, мне нравится здесь.
Я почуваюся тут набагато краще, мені подобається тут.
Не танцюю, напевно, не очень как-то.
Коли я не танцюю, мені якось не дуже, ніби чогось не вистачає.
Чего-то не хватает.
Єлизавета та інші продовжують тренуватися у танцювальній школі Наталії та Олексія. За допомогою музики і руху вони можуть забути про війну, хоча б на кілька годин.
At first glance, this might look like some kind of potato, but friends of Everything Gourmet know that it's a truffle.
На перший погляд, це може здатися якимось різновидом картоплі, але поціновувачі вишуканих делікатесів знають, що це трюфель.
This particular one is worth hundreds of euros.
Ось цей трюфель коштує сотні євро.
Andrea and Michele are brothers, and their whole life revolves around finding and serving the pricey fungi.
Андреа і Мікеле – брати, і все їхнє життя обертається навколо пошуку і подачі цих дорогих грибів.
In their hometown of Monteleone d'Orvieto, they have to stay one step ahead of the competition, which does not shy away from using every trick in the book to make a profit.
У їхньому рідному містечку Монтелеоне-д'Орв'єто їм доводиться бути на крок попереду конкурентів, які не гребують усіма доступними хитрощами, аби отримати прибуток.
Bravo, bravo.
Ти викопав його?
Dove è fuori? È fuori, uscito?
Не поспішай.
Bravo, piano, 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 piano.
Це те, чим Мікеле Філозі та Арго люблять займатися найбільше.
Non lo tira fuori, vai.
Стоп!
Dove? Eccola, fermo, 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 fermo.
Ці двоє полюють за трюфелями.
Sì, leva, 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 leva.
Сезон білого трюфеля закінчився, тепер Арго винюхує його молодшого брата під назвою Б'янкетто.
No, il tartufo, leva, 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 leva. Il tartufo bianco bisogna stare molto attenti a non romperlo, perché il tartufo bianco, se lo rompi, vale metà prezzo.
Треба бути обережним, щоб не пошкодити білі трюфелі, адже це знизить вартість цих дорогоцінних грибів вдвічі.
Il tartufo bianchetto c'è un prezzo un po' diverso dal tartufo bianco, è un po' meno costoso, costa intorno ai 300 euro al chilo.
Трюфелі Б'янкетто значно дешевші. Кілограм коштує близько 300 євро. За кілограм білих трюфелів можна отримати 7, а подекуди й 10 тисяч євро.
Il tartufo bianco può arrivare a 7.000, 10.000 euro al chilo, perché si trova molto meno.
Вони зустрічаються набагато рідше.
Dove? Dove? Su, su lì.
Де він? Де?
Vai Argone, vai Argone, dove c'è?
Шукай, ти ж молодець.
Dai.
З дитинства Мікеле збирає трюфелі в околицях свого рідного міста Монтелеоне д'Орв'єто в Умбрії. Його собака Арго допомагає йому вже 5 років. Хороший собака-мисливець за трюфелями приносить користь у бізнесі, але разом з тим і несподівану небезпеку.
Tutti i tartufi sono costosi e per il business ci sono persone crudeli che non solo sul tartufo ma in generale fanno delle cose pazzesche, delle guerre.
Усі трюфелі дорогі, незалежно від виду. У цьому бізнесі є жорстокі люди, які сприймають полювання на трюфелі як війну.
E questa qui è per loro una guerra, dunque niente, ti mettono delle polpette vicino alla macchina quando arrivi, polpette con una stricnina oppure con il veleno delle lumache e che ti possono avvelenare il cane per i soldi.
А вони ховатимуть отруєні фрикадельки там, де припаркована ваша машина з додаванням стрихніну або отрути для равликів. Вони можуть отруїти вашу собаку заради грошей.
Тож він продовжує конспіруватися, що також не дає нишпоркам виявити його потаємні місця. Він записує їх у блокнот і мобільний телефон. Це карта скарбів, якою 38-річний чоловік ні з ким не ділиться. Мікеле продає деякі зі знайдених скарбів, але більшість із них він, професійний шеф-кухар, готує у кафе «Севен». Це невеликий ресторанчик для поціновувачів трюфелів, яким він керує разом зі своїм братом Андреа.
Tenga.
Знайшов щось?
Qualcosina.
Звісно, поглянь на ці б'янкетто.
Де ти їх знайшов?
Навіть і не думай. Хоч ти мій брат, я все одно не скажу тобі.
За 100 кілометрів звідти у штаб-квартирі трюфельної імперії Урбані Тартуфі розкривають великі секрети трюфелів. Ця компанія контролює понад 60% світового ринку трюфелів. Вчені тут роками намагаються розгадати генетичний код цих цінних грибів. Вони теж оберігають секрети своєї компанії як зіницю ока. Нам не дозволено знімати всередині їхніх лабораторій. Результати своїх досліджень вони втілюють на практиці у своєму стартапі Трюфельленд.
A livello radicale, quando le passiamo in vaso, noi li mettiamo in contatto, diciamo, con le spore del tartufo, in questo caso del nero pregiato.
Пересаджуючи рослини, ми даємо їхньому корінню контактувати зі спорами трюфелів, у цьому випадку з дуже цінним чорним трюфелем.
Andiamo a inoculare queste piante in modo che tra un anno, quando passa un anno dal travaso, le mandiamo una certificazione da un ente terzo che ci certifica se effettivamente è avvenuta la micorrizzazione a livello radicale.
Ми піддаємо рослини впливу спор, а через рік після пересадки перевіряємо їх. Незалежна експертиза підтверджує, чи утворився симбіоз між корінням і спорами трюфеля. Якщо так, ми отримаємо сертифікат і можемо продавати цю партію.
Se la risposta è sì, ci rilasciano il certificato e questo lotto lo possiamo vendere.
Наразі Трюфельленд висаджує понад 100 тисяч дерев на рік. Ділянки, вибрані для культивації, обладнані датчиками, які надають дані про вологість ґрунту і регулюють подачу води. Після того, як чорні трюфелі виростуть, потрібно лише, щоб прийшов собака і винюхав їх. Це те, чим Кандіда і Саллі заробляють на життя.
Si inizia a cavare dalle 11 fino alle 4.
Ми збираємо з 11 ранку і десь до 4 дня, якщо немає морозу.
Questo è il nostro orario, perché se la mattina c'è la brina non si può andare a rovinare il terreno, assolutissimamente.
У такому випадку полювати на трюфелі не можна, бо це шкодить ґрунту. Ці культивовані трюфелі пахнуть так само сильно, як і інші.
Profumatissimo, è come se fosse naturale, la stessa identica cosa.
Ми називаємо їх нашими чорними діамантами.
Diamanti neri noi li chiamiamo.
Потрібно близько 6 років, щоб засаджена таким чином ділянка дала плоди, а точніше трюфелі. Завдяки цьому методу найбільша у світі трюфельна компанія може гарантувати свої поставки. Попит високий, а кліматичні зміни призвели до зростання дефіциту, каже голова цього сімейного бізнесу. Фермери та землевласники також можуть отримати вигоду від вирощування трюфелів.
La tartuficoltura è stata definita l'agricoltura più redditizia del mondo, perché un ettaro di terra coltivata con le piante può dare fino a 100.000 euro l'anno di profitto.
Трюфелі – найприбутковіша культура у світі. Один гектар, який використовується для вирощування трюфелів, може приносити 100 тисяч євро щороку.
Цей чорний трюфель важить пів кілограма і коштує 600 євро. Незабаром його продадуть покупцям у США.
Швидше за все, ми продамо цей трюфель комусь у Нью-Йорку.
Questo molto probabilmente andrà a New York e poi viene venduto a un ristorante stellato che farà il giro dei tavoli.
Там він потрапить до ресторану мішленівського класу, де його носитимуть від столика до столика і натиратимуть на страви. Це так прекрасно.
Bello, bellissimo.
Красивий, смачний, дорогий і, незважаючи на те, у якому високотехнологічному світі ми живемо, на нього полює все та ж стара симбіотична команда – люди і собаки.
Коли ми говоримо про людей із залежністю, ми часто уявляємо собі когось, хто має проблеми з алкоголем або нелегальними наркотичними речовинами.
When we talk about people with addictions, we often mean someone who has a problem with alcohol or illegal drugs. But there are millions of people who are hooked on gambling and who've lost control over how much time and money they spend in front of slot machines or at betting offices.
Але є мільйони людей, залежних від азартних ігор, які втратили контроль над тим, скільки часу і грошей вони витрачають перед ігровими автоматами або у букмекерських конторах.
All too often, Marko Romic in Bosnia has witnessed how the hopes of winning big can destroy lives.
Марко Роміч з Боснії надто часто був свідком того, як надія на великий виграш може зруйнувати життя. Тому психолог поставив собі за мету допомогти іншим вирватися із тенет азартних ігор.
That's why the psychologist has set out to help others break free from the grip of gambling.
Ми не можемо використовувати його справжнє ім'я, тому називатимемо його Ельвіром. Ми можемо знімати його лише зі спини, але навіть просто з'явитися перед камерою – це вже величезний крок для нього. Протягом багатьох років Ельвір був залежним від азартних ігор.
Sam počeo odmah čim sam završio osnovnu školu u nekih 15 do 20 godina.
Це почалося поступово ще в школі 15 чи 20 років тому.
Malo pomalo, malo pomalo, pa otišle dugovi dalje, ali ko narodna komšija, rodbina, prijatelji, ali što se izgleda tiče, katastrofa, uništio sebi život, uništio roditelje, a sestre dvije udane, ima zetove, djecu, pola obitelji uništio.
Через деякий час я заліз у борги, я позичав гроші у всіх – сусідів, родичів, друзів. Я зруйнував своє життя, життя моїх батьків, моїх двох сестер, мого свояка і його дітей. Я зруйнував половину своєї сім'ї. Це жахливо. Я б нікому не побажав такого.
Ovo je zlo, ne bi nikome preporučio.
Усе почалося з бінго – найпопулярнішої азартної гри в Боснії і Герцеговині. Потім він почав робити ставки на собачі перегони, казино та букмекерські контори тут на кожному кроці.
Ovo je ta kladionica i to mjesto gdje prije dok sam igrao proveo po 2 sata, pa nekad veče ne ostaneš ništa, po 2 sata, po dan čitav.
Це одна з букмекерських контор, де я раніше грав. Щодня по 2 години або й більше, поки в мене нічого не залишалося. 2 години, іноді цілий день. У якийсь момент ти опускаєшся на дно, коли все втрачено, нічого не залишилося.
Tako da, dno dna, znači, samo vodi i propast, ništa drugo.
Нашим камерам заборонено знімати в казино, але державна лотерейна компанія зрештою погодилася дати нам інтерв'ю. Вони керують казино по всій країні, але не дозволяють нам знімати людей, які грають в азартні ігри. Ця сцена постановочна. У компанії не люблять говорити про те, що люди тут руйнують своє життя. Вони кажуть, що справжня проблема – це приватна конкуренція.
Lutrija Bosne i Hercegovine je jedina kompanija u teritoriji Bosne i Hercegovine koja ima sertifikat društveno odgovornog priređivača.
Державна лотерея Боснії і Герцеговини – єдина компанія у всій країні, яка пройшла сертифікацію як соціально відповідальний оператор казино.
Nijedan naš konkurent nema ništa slično.
Жоден із наших конкурентів не сертифікований.
Mi bi pozvali sve naše konkurente da uvedu bilo kakvu vrstu sertifikata, standarda društvene odgovornosti, pa da na taj način zajedno probamo smanjiti negativne efekte našeg poslovanja.
Ми повинні заохочувати наших конкурентів також впроваджувати сертифіковані соціальні стандарти. Таким чином, ми могли б разом зменшити негативний вплив азартних ігор.
А негативний вплив азартних ігор величезний. У 2022 році тільки в боснійсько-хорватському регіоні азартні ігри принесли майже 875 мільйонів євро. За статистикою, кожен дорослий боснієць втрачає через азартні ігри приблизно одну місячну зарплату на рік. І це за найскромнішими підрахунками.
Tiče zakonskih rješenja, rekao sam vam, kontrole su problematične.
Проблема полягає у відсутності належного контролю за дотриманням законодавства.
Evo jednostavno, recimo kod kladionica je zabrana klađenja mlađih od 18 godina.
Людям, які не досягли 18 років, заборонено робити ставки, але куди не глянь, у букмекерських конторах повно молоді.
Mi smo svjedoci bili gdje da dođete da je to, znači da su kladionice prepune mladih.
Експерти стверджують, що типовий гравець – це одружений батько віком від 30 до 45 років. Не маючи достатнього заробітку, щоб прогодувати сім'ю, вони вбачають вихід в азартних іграх.
Radim svaki dan sa ljudima koji imaju takav problem, odnosno sa obiteljima koji imaju problem ovisnosti o kockanju i svakodnevno svjedočim raspadima života, raspadima porodica,
Щодня я працюю з людьми, які стикаються з цією проблемою, з сім'ями, в яких азартні ігри стали залежністю. Щодня я бачу зруйновані життя, розбиті сім'ї, людей, які живуть із психічними захворюваннями.
rastrojima raznih vrsta na mentalnom planu.
За оцінками психолога Марко Роміча, у Боснії і Герцеговині налічується 50 тисяч людей, залежних від азартних ігор. Він єдиний лікар на всю країну, який на волонтерських засадах допомагає їм. Мало хто може дозволити собі лікування.
Svugdje je taj problem otprilike na sličan način izražen, a to je nešto što je prava pravcata katastrofa.
Ця проблема є скрізь, і це абсолютна катастрофа. У нас не вистачає ресурсів, щоб впоратися з цією проблемою.
Nažalost, nemamo dovoljno resursa da se nosimo sa tim problemom i, nažalost, imamo vlasti koje nemaju nikakvu želju da se bave tim.
І, на жаль, місцева влада не збирається це змінювати.
Тепер, принаймні, рекламу азартних ігор мають обмежити. 14 років тому Роміч організував групу самодопомоги, яка досі залишається єдиною на всю країну. Вони зустрічаються анонімно щоп'ятниці. Залежність від азартних ігор усе ще сильно стигматизується. Кожен приводить із собою члена сім'ї, адже родини також гостро потребують підтримки. Ельвір приходить сюди щоп'ятниці вже півроку. Каже, що це було для нього наче заново народитися.
To uvijek kažem i kažu kako sam doktora upoznao, Bog pa doktor.
Відколи я з ним познайомився, я завжди казав: спочатку приходить Бог, а потім лікар.
Znači, sve sam rekao sad.
Цим усе сказано. Раніше я не міг спати, не міг їсти, був замкнутим.
Prije nisam spavao, nisam jeo, nisam pio zatvoren, bio sam u sebi, nisam imao komunikacije u kući sa familijom, u komšijom.
Я не міг розмовляти, навіть із власною сім'єю. Тепер все змінилося. Я відкрився, можу говорити з будь-ким, я почуваюся краще.
Kako sam doktora upoznao, sve je drugačije.
Ельвір каже, що перші місяці були важкими і спокуса не полишає його, але він навчився з нею справлятися. Він має хорошу роботу і вперше каже, що може уявити собі якесь майбутнє. У наш час є програми, які дозволяють відстежувати і регулювати майже все, що відбувається в навколишньому світі.
These days, there's an app to track and regulate almost anything in the world around us. In the French town of Cergy-Pontoise near Paris, authorities have decided to let residents choose how much energy the community spends at night.
У французькому містечку Сержі-Понтуаз поблизу Парижа влада вирішила дозволити мешканцям обирати, скільки енергії громада витрачає уночі. Завдяки використанню технологій місто може суттєво заощаджувати кошти.
Through the use of technology, the town is able to substantially save costs. However, people here are divided over how useful this app really is.
Однак думки мешканців розділилися щодо того, наскільки корисний цей додаток.
Brilliant.
Блискуче! Що ж, на цьому ми завершуємо сьогоднішній випуск програми «Європа у фокусі».
Well, that wraps up today's Focus on Europe. Thank you very much for watching.
Щиро дякуємо вам за перегляд.
Remember, you can always find more stories from across the continent on our social media accounts.
Пам'ятайте, ви завжди можете знайти більше історій з усього континенту на наших сторінках у соціальних мережах.
My name is Liz Shaw.
І з вами була Ліз Шоу.
Bye-bye and auf Wiedersehen.
До зустрічі!